Чехія передала Україні понад 1,5 мільйон снарядів у рамках своєї ініціативи з постачання великокаліберних боєприпасів. При цьому, за даними Reuters, Прага гарантує фінансування постачання до квітня. Президент Чехії Петр Павел також заявив, що, отримавши достатні ресурси від союзників, країна планує продовжувати підтримку Києва навіть після встановлених термінів. Нагадаю, що раніше міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що в Україну вже доставлено 80% обіцяних боєприпасів. Ну а країни G7 підтвердили подальшу підтримку України і також заявили, що нові санкції проти Росії в майбутньому будуть залежати від реальних зусиль Москви завершити війну. У заяві наголошено на фінансових заходах, обмеженні цін на російську нафту і газ. До того ж засуджується військова підтримка Російської Федерації з боку Північної Кореї, Ірану та Китаю. Зустріч відбулась на тлі занепокоєння виключення Європи з переговорів з Москвою. Крім того, міністр закордонних справ Андрій Сибіга окреслив лідерам країн G7 кроки для досягнення справедливого миру. Ну а тим часом у столиці комунальники від самого ранку розчищають та проводять протиожеледну обробку доріг і тротуарів. Як повідомили у Київській міській державній адміністрації, загалом до робіт залучили 232 одиниці техніки Київавтодору та 144 працівники. Насамперед прибирають сніг та обробляють дороги проти ожеледиці. І на прибудинкових територіях сніг прибирають майже 2,5 тисячі працівників керуючих компаній. Додам, що сьогодні, за прогнозами синоптиків у столиці, оголосили перший рівень небезпеки через ожеледицю. Я, до речі, до вас зверталася і просила вас писати повідомлення нам на наші месенджери. А як ви ставитеся до того, що у нас пішов сніг, чи тішитися тому, чи не тішитися? Ну, насправді, напередодні було просто вранці неймовірно красиво в Києві. Сьогодні теж, і бачила теж снігоприбиральну техніку з самого ранку, яка їздила, працювала. От пані Зоя нам пише: «Доброго ранку, Женю. Так, нарешті прийшла зима, засніжило, було дуже красиво спостерігати це з мого віконця в лікарні». Пані Зоя, от тут якраз історія, я сподіваюся, що в лікарні ви прийшли на чекап організму, а не через хворобу. Бажаю усім обов'язково бути здоровими, тим паче ми знаємо, що у нас, на жаль, зараз триває і вирує і грип, і ковід гуляє. Ну, такий якраз епідсезон, завжди це в такий час відбувається, тож потрібно обов'язково берегтися і допомагати собі. Ну, а найкраще, як ви знаєте, найкращий варіант, як провести неділю, це бути вдома, у ліжечку, бажано в ковдрі, у кого є така можливість в неї закутатися, а поруч, щоб була ще кохана людина, до неї притулитися, взяти чаю або кави і дивитися телеканал «Київ24». Принаймні, я мрію, щоб у кожного українця була можливість провести час в теплі, провести час так, як хочеться, і, звісно, з коханими людьми. Але ми знаємо, що живемо ми в нелегкі часи, і от будемо якраз про це все розповідати, про ті новини, які нам приходять. А поки що напишіть, тішить вас сніг чи не тішить? 068 044 044 1.